Сьогоднішній текст, який ми будемо читати, це Євангеліє від Івана, 7 розділ з 33 по 36 текст. Це ті слова, які, верніше, той діалог, який відбувається і між Ісусом Христом і фарисеями. Я нагадаю, що 7 розділ, він розповідає нам про те, що Ісус Христос знаходиться в Єрусалимі, на святі Кучки, да? І ось ми знаємо, що до нього підходять фарисеї, і вони чують поголоску, яка пішла по Єрусалиму, що люди починають говорити про Ісуса Христа як про Месію. Люди кажуть, що невже Месія, який має прийти, він може зробити більше чудес, ніж зробив ось цей, який тут в Єрусалимі. І коли фарисеї чують такі слова, ці слова приводять їх до обурення, і тому вони мають намір заподіяти Ісусу зло. І ось 33-го текста ми читаємо, тут написані такі слова, де Ісус говорить до них. Ісус же сказав: «Ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене. Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. Тоді говорили юдеї між собою: куди це він хоче йти, що не знайдемо його? Чи не хоче йти до виселенців між греки та й греків навчати? Що за слово, яке він сказав? Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. Ось в цьому тексті, який ми з вами прочитали, яскраво представлені дві протилежності, в яких відображена безумовна перевага тих людей, які довіряють словам Ісуса Христа, які визнають Його панівну роль в своєму житті, і тих, хто затьмарений власною безрозсудністю. Коли ми уважно подивимося на ці слова, які ми з вами прочитали, ми побачимо тут слова, які сказав Ісус Христос. І в 33-му, 35-му тексті, даруйте, написано слова, які говорили між собою юдеї.
І ось ми можемо побачити тут дві протилежності в цих словах того, що говорив Ісус Христос, і то, що говорили між собою юдеї. В словах Ісуса Христа ми бачимо ясність і правдивість істини. Все, що говорив Ісус Христос, воно було ясне, воно було відкрите, воно було зрозуміле. І ці слова, вони були доступні для сприйняття людей. Вони були істинними і справедливими. Натомість ми бачимо те, що говорили юдеї, воно було таємниче, воно незрозуміле для них і для всього людського розуму. Те, що говорили, те, про що розмовляли вони, вони розмовляли про те, що вони не розуміли слів Ісуса Христа. Тому давайте ми подивимося ось на цих дві протилежності, на те, про що говорив Ісус Христос, і те, про що говорили юдеї. Отже, в словах Ісуса Христа ми читаємо такі твердження. По-перше, з 33-го текста написано так: Ісус сказав. І що ж Він сказав? І що ми бачимо? Ми бачимо тут ясне представлення майбутнього. Ісус дуже ясно і чітко говорить про майбутнє. Дивіться, як Він каже. «Ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене». Ось ці слова Ісус, Він в першу чергу адресує тим служителям, які прийшли його схопити. Але не тільки їм. Він також ці слова адресує всім тим, хто спостерігає за цією картиною. В цих словах, яких сказав Ісус Христос ще недовго, Ісус Христос, Він по суті цими словами висміює їхні даремні намагання погубити Його. Чому? Тому що насправді ці люди, які хочуть Його схопити, вони нічого не можуть зробити Йому до того часу, який призначений Богом Отцем, коли Ісус Христос добровільно віддасть себе на смерть. Насправді всі їхні домагання і все їхнє бажання ось вже сьогодні схопити Ісуса Христа, вони є марними. І Він каже, ще недовго, наче, знаєте, насміхається над ними. Своїми намаганнями схопити Його вони проявляють величезну невдячність по відношенню до Бога.
Задумайтесь тільки, цим людям був даний величезний дар. Вони знаходяться в присутності Божого Сина. Божий Син знаходиться на землі. Він так близько біля них. Ось він поруч. Він прийшов до цих людей з небесної слави. Він прийшов до них по-дружньому. Він прийшов до них, щоб запропонувати їм себе. Він хоче їх пригорнути до себе. Він любить їх. Він хоче, щоб вони були з ним. А ці люди так грубо відносяться до нього. Задумайтесь тільки над цим. Для цих людей ці слова Ісуса, коли Він каже, ще недовго я буду з вами, ці слова насправді для них звучать як вирок. Вони отримали вирок від Ісуса Христа. Час Його перебування з ним підходить до закінчення. Його вже не можна буде ніколи повернути. Ось він біля них. І він каже, ще недовго я з вами. І цей час назад повернути буде неможливо. І тому то для нас, коли ми сьогодні читаємо ці слова, це також є урок. В тому, що яким би не було наше життя, чи нас оточують друзі, і нам добре, чи, можливо, нас оточують вороги, ми знаходимося в оточенні злих ворогів, ми маємо розуміти, що час, який ми маємо з ними, він дуже короткий. От час тих обставин, в яких ми знаходимося, навіть ось ця війна, яка так тисне сьогодні сильно на нас, яка так втомила всіх нас. Але ми маємо зрозуміти, що навіть цей час, він насправді є дуже короткий. І тому то, якщо ти сьогодні переносиш страждання, то пам'ятай одну річ, вони скінчаться. Христос каже, ще недовго. Все скінчиться. Скінчиться і добре, якщо ми маємо в житті, скінчиться і зле, якщо ми маємо його в житті. Той, хто хоче заподіяти християнам зло, саме більше, що може зробити, це він може вбити наше тіло. Більше нічого.
Наша душа, вона належить Господу. І участь нашої душі, вона вирішена. Тому саме більше, що можуть зробити, це вбити просто наше тіло. Але дивіться, що далі каже Христос. Та й до того піду, хто послав мене. Ось тут Христос говорить їм, що смерть, насправді, яку вони хочуть йому заподіяти, ні в якому разі не знищить його. Він не перестане існувати. Вони хочуть його вбити, щоб його не стало. Але він каже, ви не вб'єте мене. Я просто піду до того, хто послав мене. Ось що ви зробите, коли ви просто позбавите мене життя. Він Бог, Він вічно існуючий, і Він повернеться в небесну славу, там, де Він і був, і де є його місце. Він якби говорить їм, що після смерті, яку вони хочуть йому заподіяти, його стан не стане гірше. Навпаки, Ісус повернеться в свою славу, де йому краще, де йому місце, де він хоче бути. Зверніть увагу, що Христос говорить, що Він піде добровільно. Не тому, що вони його вигонять. Ні, не так. Він піде добровільно. Він легко, якщо би він захотів, він дуже легко може протистояти їм. І вони не встоять перед ним. Жодна людина не зможе встояти перед Ісусом Христом. Якщо Ісус захоче з кимось воювати, жодна людина не має жодних шансів встояти перед Ісусом Христом. Тому Він піде добровільно. Його повернення в небесну славу буде тріумфальне, тому що Він виконає ту місію, з якою Він прийшов на цю землю. Отже, дивіться, перше, що ми бачимо в його словах, словах Ісуса Христа, Він ясно представляє майбутнє. Дуже все чудово. Він знає, що його чекає в майбутньому. І він говорить про це ясно. Друге, що ми бачимо в його словах, це те, що він дуже чітко передбачає дії юдеїв. Давайте ми подивимося на 34-й текст. Він каже, коли я піду, ви будете шукати мене і не знайдете. Ви будете шукати мене і не знайдете. Христос пророкує їм, що прийдуть дні, коли вони будуть його шукати.
Тому що ці люди будуть потребувати Спасителя, вони будуть шукати Месію. Але дивіться, вже тоді буде пізно. Ці слова, вони говорять нам про втрачену можливість. Якщо людина втрачає таку можливість, яка є для неї сьогодні, то вона більше ніколи не буде їй дана. Є можливості, які не можна повернути вже назад ніколи. Давайте ми подивимося на своє життя. І давайте ми згадаємо, скільки в нас в житті було певних можливостей, щоб ми могли би зробити, чогось досягнути, щось зробити, щось збудувати. Але коли ми втратили цей час, коли ми не поступили так, як ми могли би поступити, і приходиться точка, приходить той час, коли ми вже нічого не можемо повернути назад. Багато з нас, хто вже закінчив школу, ми не можемо повернутися в школу для того, щоб там гарно навчатися і отримати гарний атестат. Це вже неможливо, правда? І є багато інших можливостей. Але дивіться, коли ми втрачаємо можливість прийти до Ісуса Христа, то атестати, наші досягнення і все інше – ніщо в порівнянні з тим, коли ми втрачаємо можливість прийняти Ісуса Христа. Якщо людина втрачає таку можливість, яка є для неї сьогодні, то вона більше ніколи не буде їй дана. І ось юдеї, послухайте, вони чекають Месію і до сьогодні. Ви знаєте, що багато євреїв, вони до сьогодні чекають Месію. Уявіть собі, Месія вже приходив до них. Месія вже був з ними. Але вони не розпізнали його. Тому вони вже ніколи його не побачать. Юдеї по відношенню до Христа поступили подібно, як свого часу, якщо згадуєте, Ісав, який поміняв своє первородство на їжу. Він потім хотів повернути цей час, але вже було пізно. Пам'ятаєте, як в Буття 27 розділі з 38 текста написано, коли Ісав приходить, а батько відкривається вже цей обман Якова, що батько вже благословив Якова, і він каже: батьку, може є для мене ще якесь благословення? Невже для мене нема благословіння? І послухайте, що він каже. І сказав Ісав до батька свого: чи в тебе одне те благословіння, батько мій? Поблагослови мене також, батько мій.
І підніс Ісав голос свій та й заплакав, розуміючи, що немає вже благословіння. Своє благословіння він продав за миску супу. Він втратив цю можливість мати ось це благословіння батькове. Він його втратив. І повернути назад вже неможливо. Уявіть собі, неможливо. Ось тому потрібно шукати Бога не завтра, а сьогодні, поки є така можливість. І це слова, перш за все, для тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Якщо ви знаходитесь тут, і ви розумієте, що вам потрібно прийняти це важливе рішення, послухайте, що каже пророк Ісая, 55 розділ, 6 текст. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, коли Він близько. Шукайте Господа, бо завтра може бути вже пізно. Завтра Він може бути вже далеко. І повернути назад неможливо буде. І третє, дивіться, третє, що важливо в словах Ісуса Христа, ми бачимо тут правдивість стосовно обмеженості юдеїв. Тобто Він говорить про їхню обмеженість, і Він говорить про це відкрито. Він каже, а туди, де я є, ви прибути не можете. А туди, де я є, ви прибути не можете. Юдеї, вони переслідували Ісуса Христа. Але вони не зможуть його переслідувати до самого неба. В земний храм вони заходили і встановлювали там свої порядки. І вони комусь забороняли, когось пускали, когось не пускали. Все, що вони хотіли, там робили в тому храмі. Да? Але в небесний храм вони так вільно зайти не можуть. В небесному храмі вони не господарі. Вони не можуть туди зайти так, як вони заходили в цей земний храм. І тому то він каже до них, туди, де я є, ви прибути не можете. Бо ми знаємо, що лише Ісус Христос є дорога, правда і життя. І до Бога приходить не можна прийти, як тільки через Ісуса Христа. Якщо вони відкидають Ісуса Христа, то вони не можуть потрапити в небеса. Отже, ми побачили ясність і правдивість слів Ісуса Христа. Подивилися на ті слова, які сказав Він. А тепер давайте подивимося на слова або те, що між собою говорили юдеї. І ми побачимо тут таємничість і незрозумілість їхнього людського розуму. По-перше, дивіться, вони не розуміють дороги Ісуса Христа. Для них вона закрита.
Тоді говорили юдеї між собою. Ось про що вони говорять. Куди це він хоче йти, що не знайдемо його? Куди він хоче йти, що ми його не знайдемо? Ось ці юдеї, вони своїм розумом не могли зрозуміти значення слів Ісуса Христа. Про що він взагалі говорить? Вони не могли собі уявити, що він повернеться на небо. Для них це незрозуміло. Зауважте, вони зовсім не збентежені тим, що він може кудись піти від них таким чином, що вони назавжди втратять можливість спасіння. Вони не цим збентежені. Вони не збентежені тим, що вони втратять можливість більше знайти Месію і поклонитися йому. Їх це не бентежить. Їх бентежить інше. Вони налякані тим, що він може опинитися в зоні їхньої недосяжності, що він піде кудись від них і вони не зможуть його вбити. Злоба і ненависть, яка глибоко вкоренилась в їхньому серці, вона бажала лише одного – знищити його. Їхня злоба бажала одного – не залишити Ісуса Христа без покарання. Вони хотіли заподіяти йому зло. І вони не могли собі уявити, що він може кудись піти, і вони не заподіють йому зло. Вони готові були будь-де знайти його, щоб покарати. Так свого часу діяли всі люди, які восставали проти Бога. Згадайте, як свого часу діяв Ахав, коли він розшукував пророка Іллю. Пам'ятаєте, коли Ілля помолився до Бога і не стало дощу на декілька років, 3 роки, да? Не було дощу. І знаєте, замість того, щоб Ахав мав би смиритися перед Богом, да? Замість того, щоб він мав просити в Бога прощення, Ахав шукає, щоб вбити пророка Іллю. І там така історія в Перших царів 18:12 написано, коли Ахав посилає свого слугу Овдію, пам'ятаєте, щоб той знайшов Ахава, знайшов Іллю. І коли Овдій зустрічається з Іллею, Ілля йому, пам'ятаєте, говорить, що ти скажи, що от я вже йду, хай він прийде. Пам'ятаєте, там був цей діалог. Але Овдій йому каже, дивіться, яка тут слова. «І станеться я», тобто Овдій каже, «і станеться я, піду від тебе, а Дух Господній понесе тебе на те місце, якого я не знаю». Ну, Овдій розуміє, що Ілля Божий пророк, і Бог Іллю переміщає, як хоче. І він каже, я зараз піду, скажу, а тебе Божий Дух перенесе. І каже, що тоді буде? І він каже, і прийду я, щоб донести Ахаву, а коли він не знайде тебе, то вб'є мене.
А раб твій боїться Господа від своєї молодості. Ви бачите, яке було бажання Ахава одне – вбити Іллю. І якщо хтось ховав Іллю або хтось скривав, де Ілля, то і той має бути вбитий. Людиною керує лише одне – ненависть і бажання покарати Божу людину. Подібним чином діяли, пам'ятаєте, юдеї, які восстали проти Павла в Дії святих апостолів, 23 розділ, 12-13 текст. Пам'ятаєте, коли Павла вже схопили, і вони вимагають, щоб його казнити, але ж Павло римський громадянин, він апелює до права, він каже, що я буду, хай мене судять по римському праву, я римський громадянин. І вони розуміють, ці юдеї, що вони не можуть нічого зробити. Павло ось може вислизнути з їхніх рук, він може вийти з в'язниці. І дивіться, написано так. А коли настав день, то дехто з юдеїв зібрались та клятву склали, говорячи, що ні їсти, ні пити не будуть. Уявіть собі. Люди доходять до такої ненависті. Вони кажуть, ми їсти не будемо, ми пити не будемо, аж доки не заб'ємо Павла. А тих, хто заклялись таке, поклали, що закляття таке поклали, було більше 40 чоловік. Уявіть собі, більше 40 чоловік. Дихають ненавистю, вони хочуть знищити апостола Павла, вони кажуть, їсти не будемо, пити не будемо, до тих пір, поки не вб'ємо їх. Незрозумілість дороги Ісуса Христа. Вони кажуть, куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Куди б він не пішов, ми знайдемо і вб'ємо тебе, Христос. Іншими словами, говорять ці люди. Друге, дивіться, вони не розуміють цілей Ісуса Христа. Для них взагалі це закрито. І ми читаємо, де написано, так, чи не хоче йти до виселенців між греки та й греків навчати? Тобто, розумієте, взагалі, тобто, що їм приходить до голови? Куди це він хоче йти? Він їм говорить про небесне, що він повертається до Отця, а вони кажуть, куди це він йти? Він що, йде до греків, до виселенців? От в своєму заблудженні вони продовжують помилково припускати, що, можливо, він хоче йти проповідувати серед греків. От під цим словом виселенців, можливо, мається на увазі тих юдеїв, які розсіялись серед греків, які розсіялись серед народів, да, інших. Ісус виявляє милосердя не тільки до євреїв, але й до язичників. І це послужило причиною того, що вони так припустили, що зовсім не пояснювалось їх логікою, бо Месія в їхньому представленні такого б не допустив. Тобто, дивіться, чому вони так кажуть? Тому що вони не можуть представити того Месію, якого вони собі уявляли, того Месію, в якого вони повірили, в якого вони собі представили, Лже-месію, да? В якого вони повірили. Вони не уявляли, що їхній Месія може піти до язичників, тобто до греків, і там їм проповідувати. Невже він може туди піти? Хоча вони знають, що Христос, він, пам'ятаєте, він неодноразово проявляв милосердя, він і зціляв, і допомагав і язичникам так само, римським воїнам, пам'ятаєте, сотнику допомагав і так далі. І тому вони глибоко помилялися, тому що саме учні Ісуса Христа, пам'ятаєте, що зробили після Дня П'ятидесятниці учні Ісуса Христа? Вони пішли до греків, до всіх народів і проповідували їм Євангеліє. Апостол Павло заснував в Греції не одну церкву, і він там проповідував. Але ці цілі юдеї не розуміють. Третє, що ми бачимо в їхніх словах, це те, що вони не розуміють взагалі слів Ісуса Христа. 36-й текст, дивіться, як тут написано. Що за слово, яке Він сказав? Їм не зрозуміло. І ось вони роздумують над цими словами. Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. Вони кажуть, що це за слово? Як зрозуміти цей вислів? Про що тут говорить Христос? Юдеї були зовсім розгублені. Вони зовсім нічого не розуміли слів Христа. Ці слова для них звучали як загадка. Ось так і сьогодні слова або вчення Ісуса Христа для невідроджених людей, воно є загадкою. Воно є чимось незрозумілим. Люди не можуть збагнути слів Ісуса, і тому вони для них не представляють жодної цінності. Тому що тільки відроджена людина може ясно і чітко зрозуміти волю Божу. Тільки відроджена людина, вона може бачити в Ісусі Христі свого Господа і свого Спасителя. Отже, ми з вами подивилися на ясність і правдивість істини або слів Ісуса Христа. І ми побачили з вами незрозумілість і таємничість для людського розуму.